Добрий вечір, шановні добродії. Не без болю в серці і без якогось злорадства хочу просвітлити деякі новини стосовно роботи, так скажемо, мобілізаційних структур, котрі призвели до очікуваних жертв серед останніх. Вчора тільки записував відео, що деякі дії конкретні, як протизаконного, так і аморального плану зі сторони організації з трьох букв. І це не те, що на букву Х, тому що то може комусь здаватись приємним. А це, на жаль, вже зарекомендувало себе як однозначно негативно. Тільки вчора записував 20 хвилин відео, сьогодні хотів викласти. Вже не треба. Прочитав новини, це вже сталося. Чоловік, обороняючись, з ножем вбив представника цієї структури, котра займається мобілізацією. Чому так? Напруга суспільства на фоні як протизаконних, так і несправедливих дій. Люди з відстрочками, котрі очікують просто свою чергу на продовження. Їм вліплюють, по-іншому не скажеш, якісь розшуки. І насильно, примусово заставляють кудись там проїхати, да, і зникнути. Це законний момент, протизаконний, да, котрий відбувається, котрий искусственно созданный. Другой момент справедливости, когда почему не пакуют тех, кто он сидит на лавочке, бухает, да, круглосуточно, в том числе после комендантского часа. Почему эти ребята не занимаются ими? У вас есть ответ? У меня есть ответ. Скорее всего, это их односельчане, свои кенты. Просто эти работают в ТЦК, а эти не работают. Или такого же дебильного уровня. Другого у меня нет, другой версии нет. К сожалению. Почему трогают людей, которые себе тихо ходят, не веселятся, не празднуют, не ведут тот образ жизни привлекательный к себе внимание, да, праздный во время войны и жертв? Почему они их трогают и не трогают тех, кто на это напрашивается? Почему быдло не трогают? Возможно, быдло не трогает быдло. То есть такое есть единственное объяснение, потому что по-другому вряд ли.
Вы понимаете, когда противозаконные действия зустрічаються з несправедливістю, це коли створюються ці фіктивні розшуки, незаконні, без постанов і рішень суду. Це коли искусственно создаются черги на продолжение отсрочки, между которыми влепливают розшук, да, заканчивается військовий стан 8-го, талончик у человека на какой-то 28-й, 20 дней. Он не выбирает, да, быть без легального, да, 20 дней. Но извините, вам что, не видно, мрази, что у человека 5 отсрочек подряд было до этого? И вы его розшук? Этот человек следует закону, ми правова країна і намагаємося жити по закону, а ви все робите, щоб отримувати хабарі, отримувати ці $300 за чергу, да, прискорену, отримувати по 3000 доларів за зняття з розшуку, кнуряки ви мразотні, щоб ви задавилися всіми сім'ями в ваших замках, домах, ваших лендкрузерах, чадним газом і кістками. Це буде просте рішення для вас. Тому що, коли все закінчиться, прийдуть герої звідти, і вони спитають, за що вони воюють, і ви не встигнете втікти. І є таке в Україні гетьманське, да, козацьке поняття, як паля, як вили. Не зовсім приємно, але Майдан в тому числі буде для таких розважальних заходів. Свічки і фотокарточки ми приберемо і зробимо пам'ятники всім тим, хто на карточках. І гравіровки на кожному домі, і вулиці поназиваємо. А вас, кнуряки мразотні, будемо спостерігати. Ви будете високо. І діти з пелюшок будуть дивитися. Кнуряка. Ось що буває з кнурякою. Котрий хотів четвертий ленд-крузер. Уже три є, він четвертий хоче. Тому він хоче, щоб заплатили за зняття з розшуку. Він хоче, щоб заплатили йому за те, щоб подовжили, прискорили очікування талончика. Тому що у людини 5 відсрочок, чекати чергу на подовження 20 днів, а вони на 15 вліплюють розшук, а потім її за барки беруть, кудись тягнуть. Ви ж розумієте, коли що таке у людини відчуття несправедливості, плюс адреналіну, і особливо коли натрапити не на ту персону, на якусь таку імпульсивну.
Поки що люди в більшості сопротивляются физически, да, руками толкаются, не надо, кричат, помогите. Вот уже человек взял нож, убил представника, к сожалению, да, трагически. Еще одна жертва. Завтра у человека будет сокира, послезавтра автомат, потом граната. Как дальше быть? Динамику увидите. Не успел выложить видео. Вчера записывал, а сегодня, читая новости, уже убили. Завтра мы почитаем еще более интенсивные новости. К сожалению, это трагедия. Какие мы представники XXX этой организации не были. Это жизни человеческие. Какие бы это кнуры не были, там есть тоже добросовестные люди. Но Майдан будет для других увеселительных мероприятий. И никуда вы не убежите. Потому что так насиловать людей незаконно, несправедливо, аморально. Не трогая тех, кто на это напрашивается. Россияне молодцы, они воюют быдлом, мразями, падалью всякой. А мы почему-то хватаем людей, да, лучших, а не трогаем, вот быдло сидит, пьет рево, в час ночи орет. Водку там на скамейке. Почему вы... Это же свои, я забываю, это свои. Кнуряки. Кнуряки. Не надо показывать лицо, я знаю, кто за этой дверью в кабинете сидит. Ви розумієте, що таке напруга суспільства, котра доходить до критичної точки? Це гірше, ніж якихось труднощі на фронті, повірте мені. Коли внутрішня напруга виливається у якусь дію. Да? Це вже стає ще одною проблемою, котра потребує вирішення, але вже пізно. Вже пізно. Але щоб не було дуже пізно, а треба щось робити терміново, щоб у людей хоча б не виникало чувство несправедливості. Да, щоб вони розуміли, що вони в правовій державі. І що їх не гвалтують без попередження, і коли вони того не хочуть. Інакше, якщо це буде продовжуватись, у людей може бути асоціативне мислення, що ворог як там, і тут такий же, а може і гірше. І подумаємо, які можуть бути наслідки.
Ну, за цим буде прикольно, конечно, спостерігати с удовольствием. Да, мы все понаблюдаем. Когда люди вернутся, да, с фронта. Да, может, и не обязательно ждать этот момент. Все решится здесь до окончания всех основных событий, да, потому что напруга суспільства максимальна. А робота мобілізаційних структур недолуга. Тих, хто займається бюрократичними процедурами, це диверсанти, колаборанти і російські агенти, тому що в мене іншого пояснення нема. Як можна гвалтувати тих, у кого відсрочки, цими бюрократичними, користуючись бюрократичними моментами, і не чіпати людей, котрі себе демонстративно поводять. Мені соромно пити каву сидіти, тому що війна на вулиці, да, десь сидіти за столиком. А мразота сидить, бухає, круглосуточна якась. Її не чіпають. Чому? Чому? Дайте відповідь. Може є? Напишіть. <clears throat> Є якась фрейдовська теорія, може, чому? Якісь загадки, да? Не хочеться загадок, хочеться відповіді, справедливості і правової держави з моральними цінностями держави, європейську Україну, взірець, Україну Чорновола. Хтось бачить вихід? Хтось бачить білий світ десь в кінці тунеля? Інколи дуже важко його побачити. Навіть якщо б не було росіян в цьому світі, наші кнуряки вартують, один наш кнуряка – це як 100 росіян по токсичності. А може і 1000. Ми там, де ми є, не завдяки Росії, а завдяки цим кнурам, котрі тоді заробляли на людях і зараз продовжують під час війни, навіть на тих, Хто має бути захищений. Ну, люди з відсрочками, по 10 відсрочок, чекають очередную очередь, да. Ему лепят розшуки. Неси трешечку нам, снимем розшук. Да. Неси полтинничек, выпустим из ТЦК тебя, чтобы ты домой пошел. Неси тридцаточку, чтобы перейти в часть, которую ты хочешь. Все по закону, смотри. Вот, ты в розшуке, срочка у тебя до такого-то, сейчас какое число, да? Вороги. Вороги. Кузьма Скрябін сказав, да, зневажаю. Зневажаю. Да, таке саме бридке слово, котре можна сказати, і воно зараз актуальне. Зневажаю. Кнури. Підзаборні. Пузаті. Голодні. Злидні. Генетичні злидні, котрі хочуть це компенсувати. Але, як колись сказав Лесь Подерев'янський, да, про Поплавського, сидів би ти в свому селі, де б ти був би там завклубом і співав би там про кропиву їбучу, котрою був ти відпизджений в дитинстві. Десь так. Ось де місце цим людям. А вони сидять, щось вирішують долю, життя, да, як у людини життя, їй помирати чи жити, навіть коли вона заслуговує. Не заслуговує, а є юридична історія, що її не треба чіпати, да, що вона просто стоїть в черзі на отримання відсрочки. Це легальний момент і бюрократичний момент. І аморальний момент, коли не чіпають тих, хто на це напрашується і сидить, заливає сливу на вулиці, веселиться. Ні разу не бачив, щоб п'яних пакували ТЦК. Якихось мужичків з сумками на вокзалі, якихось кривих, косів, худих рахітів. Ну.
Спортсменів щось мало пакують. Страшно, звісно. <laughs> Можна залишитись без рук, без ніг, без голови, без вух, без язика, без очей. Згоден, згоден, згоден. Треба 10 чоловік. Але я ж кажу, вчора записував відео, сьогодні люди сопротивляются, да, физически. Руками, ногами отбиваются. Завтра будет нож. Вот это случилось. Ситуация, да, жертва с жертвами. Послезавтра топор, пистолет, да, граната и так далее. И, соответственно, уже у нас штурмы, да, штурмы ТЦК, штурмы бусов групповые, отбивание людей. Да, я не спорю, есть легальная, и нам нужна мобилизация, обязательно, только мобилизация. Но извините, можно как-то закон соблюдать и учитывать морально-этическое поведение индивидуумов, которые находятся на улице. Вы что же ездите, подъезжаете со спины, да, и хватаете под руки. На скамейке подъезжаете, в беседке, где они сидят, бухают на шашлыках. Забывают о ваши родственники из соседнего села. Постоянно забываю. Ай, кнуряки. С кнурами должен быть разговор короткий. Но чувство несправедливости, оно в обществе дает дополнительную агрессию. И так человек сопротивляется, понимаете, на адреналине. Чувство несправедливости. Не страшно умереть, пойти на войну тоже не страшно. А страшно оставлять свои законные обязанности нахождения там, где ты находишься. Ну, реально, у человека может быть на попечении инвалид. Не обязательно кто-то что-то купил. Люди ухаживают реально. Им влепливают розшук между очередями. И завтра его заберут. А человеку этому что делать, который лежит? Он даже его не найдет, но не сможет заявление в полицию написать, что он пропал. Что не встанет с постели. Я знаю такие случаи. Просто украли человека. А человек беспомощный остался.
И об этом узнали, там, одна ситуация случилась, об этом узнала тысяча, рассказали 10 тысячам. Как говорится, вот и думайте. Но, опять же, <clears throat> не будем надеяться на реализм, потому что, учитывая реальную картину, все плохо. Будем надеяться на чудо, на просветление и на какие-то события неожиданные, радикальные. Тому слава ЗСУ, слава Україні, слава європейській Україні, слава правовій Україні. Не будьте байдужими, освітлюйте всі ці моменти, спостерігайте і доповнюйте ідеями це суспільство. Не треба робити мою хату з краю. В нашій недолугій українській традиції закінчується цей час, тому треба робити цю країну краще тими методами, котрі нам доступні. В першу чергу, небайдужістю. А далі буде видно. Всім гарного вечора.